Всім гарного і позитивного, йдемо робити голубці. Показую вам, як я роблю. Тільки у нас помолоте м'ясо з буквою. Тут у нас помитий рис. Дж- жасміновий рис я люблю. Май пахливий. Вся морква маленько впала. Мечемо поприги червону не забити. Видите? Попригу. Попер я далі сиплю вже, коли ізмішаю все. Ріжкашу, м'ясо, всю зажарку, та далі попру ще сиплю та й суль. Ще сиплю. Бо були файні. Так. Ще. Добре. Я на око все просто чиню. Поприги ми ще червону і туди поклали, не забити. Файно так веречі, бо були файні голубці. Не білі, а й файні. Я на око, звісно, все мечу, не вкажу вам кульку. За що на око я мечу? За те, що в мене око набите вже. Тепер усе змішуємо. М'ясо молоте, рижкашу та йдемо зажарку ще заливати. Май скорі риси з м'ясом перемішуємо чистими руками. А тепер зажарку, бо були голубці жирні. Файні. Зажарка має бути теж много. Бо голубці мають бути смачні, жирні. Ну і все все перемішаємо, посолимо, попопрянимо і йдемо крутити голубці. Ну, звісно, які голубці без копчених ребер. А ребра в нас утка. Маєте знати утка. Не які ребра мають бути. Видите? Всякі. Всякі файні. Не. Не. От і все ребра. А скі ребра треба медати у голубці. Файно мечете в горниць і крутите голубці. Показую як. Крутити голубці, я думаю, що ви знаєте, ні? А показую вам, як се варять. Видите, розбавились ми кетчуп мало. Воду має добре бульйоном заливати. Кладете на маленький огонь, бо кипіло. Там блюдо є. Блюдо прикрити банку із водою і най се варять. Ось, ну, я не знаю, тридцять минут. Ну, ось які в нас голубчики з сметаною. Йдемо пробувати. Берете голубці, домашній хліб. Домашнє. Я взяла курочку. Курочку була добра. М. М. М.
Є там і м'ясо бужена, но воно споді, йо. Я се не витягала. Та є в мене ложка, я годна ложку їсти, але я не хочу. Я хочу руками. Видите, тут ту мазь треба всяк вимачати. Мазь треба вимачати. М. М. Дуже добре. М. М. Дуже смачні. А смачні знаєте за що? Бо жирні. Бо не були жирні, вони б не були смачні. Вони б були сухі. М? А так вони жирні, та вони смачні. М? М? Всім гарного і позитивного. Робіть це їсти, би сте не були голодні.